Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
А як взагалі за, за лаштунками от цього відбору?
Гриземося, б'ємося і хочемо підсипати щось.
Тіна Кароль, продюсерка нацвідбору.
Ми поспілкувалися, і я така...
А ти прикидувала, скільки, скільки грошей потрібно буде для того, щоб поїхати на Євробачення?
Я знаю, що Суспільне багато грошей дає.
Є в тебе е, якась така межа між українською культурою і шароварщиною?
О, Господи, треба щось з цим робити, з цією шароварщиною.
Як сім'я, родина реагує на твою популярність?
Та сім'ї я все одно Ірка. Я Ірка, яка що ти там зайнята.
Так, друзі, моя особиста фаворитка цьогорічного відбору, нацвідбору на Євробачення FIЇNKA у нас.
Привіт. Дай Боже здоров'ячка.
Раді тебе бачити. Давай коротенько пробіжимося по нашому бліцику. Як тебе частіше називають? Іра чи FIЇNKA?
Зараз FIЇNKA.
Яка твоя улюблена гуцульська страва?
Е, деруни з грибами.
Найпоширеніший стереотип про гуцулів, який ти знаєш і чула?
Е, ой, що зв'язок не кегне, треба на смереку вилізти, оце во.
<laughs> В житті слід спілкуєшся більше українською чи діалектом все ж таки?
Українською.
Хто, на твою думку, найкраще представляв Україну за все історію представлення України на Євробаченні?
Руслан.
Яке місце собі пророкуєш на нацвідборі?
Перш.
За кого б відправила смс-ку на нацвідборі, якщо б не брала участь?
Е, о, добре, я не знаю. Хая циферблат. Щось туди.
Добре. Скільки фінансово обійшлась підготовка до нацвідбору тобі?
Ще не підрахували. <laughs>
Хто з українського шоу-бізнесу тебе дратує?
Ой, та ніхто не дратує, я спокійна людина.
Яка найдорожча річ в твоєму гардеробі і скільки коштує?
І в мене немає таких дуже фест. У мене все по бартеру.
Який останній подарунок зробила для чоловіка?
Боже, що я йому дарую, господи, це ж бліц, це треба швидко.
Так.
Годинник, годинник.
О, скільки коштував?
Ой, щось двісті долярів.
Найнезвичніше місце, де тебе впізнавали прихильники.
Був в черзі в туалет.
Твоя шкідлива звичка, якої хочеш позбутися?
Е, не займатися спортом. <laughs>
А, клас. Так, ну що, а тепер давай трохи більше поговоримо.
Так.
Так, ну що, темна конячка євробачинівського відбору, признавайся, яка була твоя перша реакція, коли побачила, що прийшла, пройшла у фінал?
Темна. Роб- робоча. <laughs>
То робоча то яка?
Е, ну, типу, ти зрадів, але не сильно, бо такий подумав, ой, блін, скільки ж тепер всього, треба мені то було.
<laughs> Як ти реагувала на те, коли говорили про те, що ти перемогла через гуцульських ботів? Було якесь таке в інтернеті.
<laughs> Та-та-та.
Я, якщо чесно, я сам для себе не зрозумів, хто такі гуцульські боти?
Ну, там почали пушити таку штуку, що е, я якось там дію ботів загнала, щось там ламаю систему, бо не може бути такий великий відрив, нереально, щоб так багато голосувало. Так.
Коротше, це, я так розумію, що десь там, в горах, точно є якісь ботоферми.
Е, так.
І ти виявля...
Ботоферми і то гуцули їх треба.
А ти виявилась ботоматкою в кінці кінців, так?
Так.
Ну і, ну і все. Ну, мені, мені подобається така штука, що в мене є свої боти.
Так, е, слухай, судді нацвідбору цього.
Угу.
Як ти взагалі до них ставишся? Ну, типу, ок, не ок, вони тобі, може б ти когось сюди поміняла.
Ні, мені всі ок. Я, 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 якщо чесно, і думала, що, власне, ці й пройдуть. Так що все файно, супер.
Клас. Дивися, є артисти, які кажуть, не йду е, на Євробачення, на ці відбори, бо тому що я не хочу, щоб мене судили мої ж колеги по сцені, що це, типу, там, не ок і так далі. От ти би поміняла це правило, щоб залишилися тільки глядачі, тільки люди, щоб були?
Та ні, тому що, по-перше, люди не там, не на нацвідборі, вони не бачать всього, що відбувається, вони не слідкують. По-друге, ну мають бути ж професійні люди, колеги зі сцени, і тому ні-ні, файно, най будуть журі, най все те, як є, мені все підходить.
Так, Тіна Кароль, продюсерка нацвідбору.
Угу. Так.
Як вона тобі в цій ролі? Ви взагалі спілкувалися?
Так.
Які в тебе емоції, які в тебе враження від неї?
Ой, та я перше так переживала, я навіть не знала, що вбратися в той зум до Тіни Кароль. Три рази перевділася, навіть в хаті поприбирала. <laughs> Думаю, не знаю, що, що треба буде показати, треба, може... Ну, вона так, ми поспілкувалися, і я така, все добре, людина, все нормально, <laughs> така, як ми.
Що вона тобі сказала?
Ні, ну вона просто все дуже чітко і ясно, лаконічно, і вона дає такі зауваження, типу, ти такий одне слово, і ти така, ага, а, окей. Ну, оце, власне, про те, що мова, що люди з досвідом можуть щось підказати тим, кого ще нема так багато досвіду, ну, типу, те, як в мене, і багато учасників.
В тебе в твоїй творчості, ти, я не скажу, що пропагуєш, несеш, да, такий е, гуцульський вайб.
Угу.
Ось, як це сприймається, ось ти приїхала сюди в Київ, типу, як ти бачиш, як це сприймається? Насправді, те, що ти, оцей вайб якраз гуцульський, це величезний пласт культури, і ті, хто не, з ним не знайомі, то, ну, типу, люди можуть так дуже вузько думати про це.
Ага, ага, ага. Ну, ті, що вузько думають, то, знаєте, то не є дуже фест мудрі люди, я так зразу скажу. А ми з такими не спілкуємося. Ми лишаємо їм поле для того, щоб вони мене обсирали, як кури драбину в інтернеті. Най собі то роблять. А людські файні люди, які щось прочитали трошки більше, крім е, загальноосвітньої <laughs> якоїсь програми, які навіть хоч один раз відкрили Франка чи Стефаника і подивилися, що там дуже й дуже багато діалекту, е, і вони взагалі тим діалектом пишуть свої твори. Вони в курсі, що це таке. І навпаки, дуже цікаво. Я вже тут огуцулюю, кажу, я роблю не digitalization, а гуцулізейшн довкола себе. <laughs> Ну, я приїжджаю в Київ, я вже кажу, слава Ісусу, вже зі мною вітаються. Слава Богу, святому, FIЇNKA, що як дуже, як спалося. І... Коротше, вчу нашої культури потиху. Так що все файно.
Клас. Супер. Ти взагалі дивишся за тим, що відбувається в інших країнах з Євробаченням? Хто там подає заявочки, хто перемагає?
Плюс-мінус, не встигаю, якщо чесно. Я вже там слідкую за групами єврофанів і вже там гортаю новини про наш нацвідбір, що про нас пишуть, і відтак можу побачити, що відбувається в інших країнах, але не встигаю.
От я на сто один процент впевнений, що цього року переможе Ізраїль на Євробаченні.
I've been here
Там і учасниця, так, так з політичної точки зору, все побудовано просто ідеально для перемоги. Ти собі когось вибирала вже, бачила когось, хто би міг перемогти, от, по-твоєму?
Світ, взагалі в всьому Євробаченні?
Та-та-та.
Ще ні. <laughs> Давайте так я скажу, я зараз в нацвідборі, я дуже зосереджена, щоб пройти. Як я пройду, я буду вже дуже зосереджена, щоб там перемагати. Так що, як у нас гуцулів кажуть, все за рядом. <laughs>
А, в, а ти прикидувала, скільки грошей потрібно буде для того, щоб поїхати на Євробачення?
Ні, <laughs> щоб прямо так прикинути, не прикинула, але я знаю, що Суспільне багато грошей вдає е, поїхати. І я все-таки розумію, що треба буде ще щось там своє мати, якісь копілки розбивати.
Угу.
Е, будемо то вирішувати по мірі поступлення питань.
Добре. Має шанс цього року Україна в п'ятірку зайти, як ти думаєш?
Має, звичайно.
А як взагалі за, за лаштунками от цього відбору, як взагалі, що, що там відбувається, які настрої, як люди між собою спілкуються, учасниці, учасники?
Ну, всі змучені, всі змучені, <laughs> всі, всі, всі. Коли бачимо один одного, ви не думаєте, що ми там гриземося, б'ємося і хочемо підсипати щось. І навпаки, всі такі, о, як ти, а ти як? Та я нормально, ми вже там були, ми там були, а ми тепер туди, ми туди. Так що,
Є хтось, хто таким собі особнячком тримається, типу там ви собі там всі ходіть, а я от, а я собі знаю.
та ні, ну просто всі дуже багато справ мають, всі дуже заклопотані, хто що може з тим переговорить два слова. Мені взагалі добрий день, от кажуть. <laughs> Повага.
Окей. А кого вважаєш своїм найбільшим конкурентом?
Ой, найбільше, найбільше. По висоті, по ширині. Е, я не знаю, чесно. Ну, я просто в своєму такому окремому, от, по-гуцульськи, з гуцульськими мотивами нікого нема, того я одна в своєму роді. Нема конкурентів тут.
Правильно, гарний настрой, це класно.
<laughs>
Читаєш коментарі про себе?
Так.
Як на хейт реагуєш?
Радісно. Напишу нову пісню, я пишу пісні з того. Так що пишіть, пишіть.
Так, як ти вважаєш, може для себе ти там щось визначала, є в тебе е, якась така межа між українською культурою і шароварщиною?
І, ну, для мене є, звичайно. Я просто її нюхом чую, бачу і розумію. Ну, що таке шароварщина? Це то, чого нема, але ти дуже хочеш показати якусь культуру, але ти зовсім до неї не приналежний. Це дуже часто хотіли показати на телеку гуцулів, і я завжди дивилася і казала, господи, треба щось з цим робити, з цією шароварщиною. <laughs> Ну от, хоч би раз гори приїхали, знаєш, і подивилися, як то має бути.
Хоч би раз в гори приїхали, та, щоб показували гуцулів.
Коротше, якщо це неправдиво, то просто не робіть то, то не треба, бо вийде шароварщина.
Добре. А, ти з Енко працюєш лейблом, та?
Угу.
А, вони якось беруть участь в твоїй підготовці до Євробачення, до твоїх виступів, щось радять?
Ми з Енко на дистриб'юції, тобто вони все, що пов'язано з тим, щоб ця пісня «Культура» з'явилась на всіх платформах, Енко це все для того файно зробило, вчасно, ну і відповідно я можу якісь там питання по тіктоках, по просуванню пісні з ними поспілкуватися.
Ага. А творчість туди-сюди, вони в це не, не, не лізуть, в цю парафію, так?
Ні. Сама по собі.
Угу.
А, хто зараз в українському шоу-бізнесі надихає тебе? Якщо взагалі назвеш топ три для тебе, то буде дуже круто.
Добре, назву Джері Хейл, Альона Альона. Не того, що вони виграли нацвідбір і в Євробаченні там третє місце, а то, що давно слідкую за їхньою творчістю. І люблю, люблю людей, які самі пишуть собі музику, слова, які знають, що вони в то вкладають і так далі.
Mm-hmm.
Третє. Третій. Добре. Добре, давайте ми трошки підмажемося, Джамала. <laughs> Ну, я так легенько, щоб багато не казали.
<laughs> А що так трошечки підмазуєшся?
<laughs>
Ага, добре. А, так, ти е, допускаєш взагалі, що в тебе може трохи помінятися твоя творчість в бік такої якоїсь більш масовішої і е, попсовішої?
Так вона і так нормально так попсова. <laughs> Мені от кажуть, що приспів супер попсовий, такий легкий, запам'ятовувальний. Ну, я не знаю, ну якщо б, мабуть, вона не була... Я хочу, щоб вона стала масовішою не від того, що це диктують там тренди чи умови, а від того, що мене просто буде знати більше людей, а відтак більше будуть слухати, і от вона і стала масовою. От і все.
Ти мріяла е, завжди бути актрисою, акторкою, так?
Угу.
Е, на сьогодні ти як можеш сказати, це, е, це реалізована, реалізований твій план чи ні?
Ну, на моїх концертах це, ну, акторство, там, монологи, такий стендап, це частина взагалі моїх концертів, без того ніяк, хто прийде, послухайте, хто не був, приходіть, бо скоро будуть концерти в Києві, в Дніпрі, і в Харків ми анонсуємо, так що приходьте.
Вау! Клас.
Е, і в Полтаві, так? І в Полтаві. От, е, і, ну, тому ця частина, так якби я відчуваю таке заповнений цей гештальт, але десь в кіно би знімалася, все-таки так.
Ай.
І театр все-таки трошки, ну, трошечки ще мучить, мучить.
А ти хочеш е, от там в кіно, в театр, ти от які ролі? Це комедії би мусили бути, чи драма?
Ой, комедії. Та, давайте зразу, що я буду, я по комедіях. Я то драма, то то плакати, то я не, не годна.
А ви з чоловіком одногрупниками були?
Так.
Як в нього з кар'єрою?
А в нього файно. Він всі, він актор національного театру, на день по дві вистави, от в серіальчиках знімається. Зараз якісь постійно пише проби. Словом, у нього все good.
Клас. Ви п'ятнадцять років вже десь разом, так?
Я не знаю. Ну, ми з першого курсу там тусуємося вже.
Ого. А були такі штормові е, ситуації в ваших відносинах, коли хотілося «все, пока»?
Штормові, це кожна прем'єра у театрі, такий шторм. <laughs> Ні, не було, слава Богу. Я, я не думаю, що буде, не знаю, хіба би я здуріла вже чесно, а так то все має бути добре.
Як сім'я, родина реагує на твою популярність, і вона росте і росте, ця популярність ж твоя?
Та сім'ї я все одно Ірка. Я Ірка, яка, що ти там зайнята, ти куди там їдеш на зйомки, а цей, а там передай мені а, а на, а на таксі, <laughs> мені треба там то-то, то, ти почекай. Коротше, для них Популярні це от Тіна Кароль, е, та сама Джамала і так далі.
Угу.
А те, що в сім'ї хтось може бути, їм це супер незвично.
Окей. А, а взагалі чоловік не боїться, що в хаті буде жінка-зірка? Бо тому що це ж постійні роз'їзди, гастролі, ще щось.
А так він теж їздить постійно. Він так само на гастролі. Ми гастролююча сім'я, так що кожен просто в своїй сфері діяльності.
Угу. Немає конкуренції між тобою і чоловіком? Бо тому що, ну, творчі люди, вони, знаєш, кожен хоче досягти і бути кращим.
Ні, в нас ми, ми ж реально з початку самого цьому творчому шляху разом, і тому у нас дуже сильна підтримка. Все.
Добре. Так, а які от такі гуцульські традиції є у вас в сім'ї, які ви, скажімо так, практикуєте? Гуцульські практики.
Гуцульські практики.
<laughs>
Ну, ну, у нас так, як і всі на Святій Галичині, як я кажу, у нас там Різдво, все як має бути, Великдень, всі свята до церкви, на всі свята, ну там ми так ходимо, ми це все робимо, привчаємо дитину, і це скоріше більше там традиція, ніж навіть та сама релігія, але ну, ми, ну, це має так бути. У нас кожної неділі збирається сім'я їсти вареники, ну така, наприклад, штука є.
Кожної неділі?
Ага.
Клас. А хто їх готує, ті вареники?
Е, свекруха. Свекруха.
Ха-ха, а ти?
Я, я приходжу їсти. <laughs>
<laughs> Добре. Хто зараз більше заробляє у вас в родині, ти чи чоловік?
Ну, я, напевно, що так.
Угу. А скільки в місяць витрачаєте коштів, от ваша родина?
А ми взагалі місяцями не рахуємо. Ми, ну, у нас якось так є, що ми просто тратимо те, що треба потратити. У нас своя квартира, ми не витрачаємо дуже сильно. В Франківську взагалі не дуже дорого жити.
Ну, та, так я б не сказав, так, що ви прямо ж так дуже, дуже недорого.
Їмо.
Ну, яка сума це приблизно, плюс-мінус?
Та я не знаю, яка, блін.
Ну, скільки там, п'ятдесят, сто тисяч гривень?
Ну, п'ятдесят, напевно.
сто, сто не, не дотягуєте?
Ні, та де? Ми ж, ми ж...
На всю родину, ні?
Ні. Ні, то це залежить, який в мене запит, бо це ж багато йде на там доїзди життя в Києві, бо я тут живу.
Угу.
Може бути, треба буде сто, не треба, бажано, ні.
Зараз така є проблема в артистів, невелика кількість різних корпоративів, люди дні народження, вже весілля не так святкують і так далі.
Угу.
А, які, куди тебе найбільше запрошують зараз? На які формати?
Е, да, мене на всяке запрошують. Мене від хрестин до весіль, до що хочеш у мене. Чекайте, я у горах, я біля Буковелі, у мене там багато всього.
А, то туди люди спеціально їдуть щось відсвяткувати, так?
<laughs> Та. Та, та, та. Ну, насправді, зараз якісь такі відкриття, багато, багато всього з благодійною складовою. І там за допомогою того, що я там буду це анонсувати, що я там буду. Реально ми дуже класні всякі штуки робимо, дуже багато грошей збираємо.
Угу.
І паралельно і людям свято, і гроші назбирали. Отакі такі міні-фестивальчики маленькі, більше так на заході організовують. То я там хайлайтер вечора.
Клас. А з чого складається твоя програма? Це, от, ну, ти прийшла просто, ну, як Тіна Кароль, відспівала і пішла, чи Що, що, от, що там є якісь стендап?
Циркові номери. Е, та, стендап. Ну це залежить. Я можу бути з балетом, я можу бути з бендом, я можу бути сама. Але це завжди є стендап, бо я без того не можу. Тобто я мушу людей трошки посмішити, повеселити.
Угу.
Ми робимо взагалі такий двіж, і танцюють в кінці, і все на світі.
Клас. І яка тривалість програми твоєї? От, ну, така от там стандартна.
Та як захочу, та по-різному.
От в артистів, як правило, сорок хвилин.
Ну, сорок, сорок п'ять хвилин там приблизно.
сорок також, да? І скільки коштує, щоб запросити тебе?
Так.
Та можна, ну, ви ж платите податки?
Та я не знаю, дивіться, давайте так, я скажу вам, зараз, зараз буде зміни.
Ми зараз будемо. Зараз будуть зміни.
Тому ми не знаємо, що поки.
Ну, добре. Окей, ну це більше трьох тисяч доларів? Вже більше, так? Окей, супер. Ну, я тобі хочу сказати, що багато київських артистів зараз так м-м, трошечки почали заздрити. А, да, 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 да. П'ятирічний син у тебе, якщо не помиляюсь, так?
Угу. Угу.
Вистачає часу, щоб от гарно, якісно з ним провести його, отак, як має мама з сином побути?
Ну, дивіться, дитина – це найкращий оцей тайм-менеджмент, який можна собі тільки придумати. Я знаю, що я маю зробити до якоїсь там години всі справи, які би там не були. І цілий вечір я спокійно, він приходить з садочка, і я провожу все так, як треба. Писати, читати, вчити, все встигаю.
Ти хочеш велику родину? Ще дітей? Ні, все, це достатньо? Ти, ти не хочеш зараз ще дітей, бо ти сконцентрована на кар'єрі, чи це просто ок?
Ні, я не хочу ще раз це все проходити.
Хм, окей. А, і чого ти хочеш побажати самій собі зараз сьогодні?
Я собі хочу побажати, не забувай, хто ти є, Ірка. <laughs> Це найголовніше.
Клас. Слухай, ти на, на трембіті вмієш грати?
Ну.
Клас, супер.
<laughs> Це всі вміють гуцули.
Супер, я дуже радий був сьогодні з тобою побачитися. Ти крута, я вже всюди казав, що ти темна конячка Євробачення, і я, от я би дуже хотів, щоб ти цього року представляла Україну.
Дякую, дякую, файно. О, дай Боже, ви таке, як ви нині кажете. Файно, дякую. А, підписуйтеся на канал Люкс еф ем, ставте лайки, все, все, все так, як має бути, коментарі, все, як Бог приказав.